Кривий Ріг налагоджує довгострокову співпрацю з європейськими містами, і цей процес війна не змогла зупинити. Партнерство сприяє реалізації взаємовигідних спільних проєктів. У списку нових партнерів промислового серця України – індустріальне серце Німеччини – Дуйсбург.
Wir warten noch einige Sekunden auf die,
Безумовно, заручитися підтримкою е, такого міста, як е, Дуйсбург, е, це дуже знаково для нашого міста Кривий Ріг. Наші міста мають багато спільного, і тому я теж впевнений, що ми знайдемо багато сфер спільної діяльності. Між Німеччиною і Україною вже розвиваються сталі стосунки. Ми налаштовані на плідну сумісну працю. Наші, як ми вже казали, промислові міста теж знайдуть співпрацю і в розвитку і промисловості, і бізнесу.
дев'ятого лютого влада Дуйсбурга одноголосно прийняла рішення про співпрацю з Кривим Рогом. Сьогодні ж очільники двох міст підписали меморандум про партнерство.
dass wir ähm, die Initiative der Generalkonsulin ähm, gerne aufgreifen und äh, der Stadt Kryvyi Rih eine ähm, Solidaritätspartnerschaft begründen wollen, als klares Zeichen und ganz bewusst auch als klares Zeichen vor dem Jahrestag der russischen Invasion.
Вся міська рада Дуйсбурга підтримала ініціативу пана генерального консула стати містом-партнером Кривого Рогу. Рішення прийняли одноголосно. Ми цьому дуже раді. Ми здійснили багато ініціатив на підтримку українців, які вимушено поїхали з держави.
Die aus der Ukraine zu uns geflüchtet sind, zu helfen.
Зараз робимо наступну ініціативу та підтримуємо Україну в такий спосіб.
Und jetzt wollen wir eben auch ein klares Bekenntnis in die Ukraine hineinsenden, dass wir den Menschen dort zur Seite stehen werden.
Впевнений, що співпраця з Кривим Рогом буде не лише на папері та триватиме і після війни.
Серед учасників онлайн-зустрічі посли України та Німеччини.
Vor fast vier Monaten. Обіцяю, що наступного разу, коли я приїду в федеральну землю Нордрайн-Вестфален, я обов'язково з колегою, з пані Іриною Шум, відвідую Дуйсбург і дуже сподіваюся, що мене свого часу і вітатиме Кривий Ріг.
Дуйсбург ем, вирішила стати вашим партнером в цих дійсно складних часах. Ем, але е, треба сказати, що ем, кількість таких партнерств ем, стала два рази більше з початку повномасштабної війни. І це, ну, ніби маленький позитивний ефект, який, я думаю, що буде допомагати. Сподіваюся, що війна закінчилася вже, і я можу завітати до вас.
Підписання меморандуму про партнерські відносини між Кривим Рогом і Дуйсбургом дозволить містам співпрацювати в економічних, медичних, освітніх та культурних
Dieser Städtepartnerschaft und dieser Solidarität gesehen haben möge.
Вже будемо вилаштовувати.
проєктах. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.